As we begin this study of prosperity, let's read the basic scripture our whole study was founded on.
Починаючи це дослідження процвітання, давайте прочитаємо базове місце Писання, на якому воно засновується.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
The laws that govern prosperity have never changed, because the truth of God's word is unchanging.
Закони, які керують процвітанням, ніколи не змінювались, бо істина Слова Божого незмінна.
Discover the truth about prosperity as God intended it.
Дізнайтесь істину щодо процвітання, яким Бог призначив йому бути.
The message has remained the same.
Це послання залишилось тим самим.
God wants you to live the prosperous life.
Бог хоче, щоб ви жили успішним життям. Коли ви даєте радісно і щедро, Бог зробить так, щоб до вас приходило всяке благословення.
As you give cheerfully and generously, God will cause every blessing to come to you.
Він хоче, щоб ви могли давати іншим, допомагати сповнювати їхні потреби.
He wants you to be able to give to others, to help meet their needs. This is the way God's system works.
Саме так діє Божа система.
First of all, true prosperity is the ability to use the power of God to meet the needs of mankind in every realm of life: spirit, soul, body, financially, socially.
По-перше, справжнє процвітання – це здатність використовувати силу Божу, щоб сповнювати потреби людства у кожній сфері життя – у дусі, душі, тілі, фінансово і соціально.
Discover the truth about prosperity.
Дізнайтесь істину щодо процвітання.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову пастор Джордж, і ми говоримо на тему процвітання. Якщо ви не хочете знати про процвітання і як його досягнути, тоді подивіться щось інше, бо ми будемо говорити про закони.
Саме це ми й будемо робити.
Це закони у Слові Божому, закони процвітання.
Так, закони процвітання.
Чудово.
Знаєте, я дуже вдячний за цю книгу.
Видно, що вона у тебе вже багато років.
Так, їй немало років. Фактично, ця книга була видана в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
So this year, it's twenty-five years old, and I've gone back and I've read it.
Тобто цього року їй сповнюється п'ятдесят років. І я ще раз перечитав її.
And actually, I haven't, I've not been reading through this one.
Насправді я читав не цей примірник.
I should have brought the other one that I'm reading because I have it marked up.
Мені слід було принести той примірник, який я читаю, бо я там дещо відзначаю, в мене там вклеєні стікери, все всюди підкреслено, але це попередні тези, які я записав, коли тільки почав читати цю книгу.
I've got stickies in it. I've got underlines all over the place. But these are some of, these are some of my own early notes when I first started reading this book, because it, it when I first came to Ministries, um, and actually I was going to O R U, and Terry and I were dating.
Бо коли я вперше приїхав до місії Кеннета Коупленда, фактично я тоді навчався в університеті Орала Робертса, і ми з Террі зустрічалися, і я слухав.
Ти був багатим, коли приїхав сюди?
No, not, <laughs> not when I got here.
Ні, коли приїхав сюди, ні.
No, I was, I'll tell you, it was, when I got here, I started living A W and Vanita Copeland, Kenneth's parents, before Terry and I got married.
Коли я сюди приїхав, я жив з Обрі і Вінітою Коупленд, батьками Кеннета, до того, як ми з Террі одружилися.
And I remember getting up, like the third morning that I was there, and I went looking for my clothes, and they were gone.
Пам'ятаю, я прокинувся третього дня вранці і почав шукати свій одяг. І його не було.
Я пам'ятаю це. Що сталося?
And so I said, we called Kenneth's mother, we called her Noni.
І я запитав, ми називали маму Кеннета Ноні. Я запитав Ноні, ви не бачили мій одяг?
And I said, Noni, have you seen my clothes?
Вона відповіла, о, дорогенький, я віддала його до благодійного фонду.
She said, oh, honey, I gave those to the Goodwill.
Well,
Це дещо говорить про твоє процвітання.
it really does.
Так, але хороша частина в тому, що вони повезли мене до магазину і купили мені одяг.
But the good thing about it was they took me out and they bought me clothes. I guess I needed a lot of help when I got here because my, my mother used to cut my hair.
Мабуть, мені потрібна була велика допомога, коли я сюди приїхав, бо зазвичай мене стригла моя мама.
I had it, they called it a trim comb, and it was, you put it in your hair and it would like rip.
Вона використовувала для цього спеціального гребінця з лезом, але лезо було тупим, воно просто виривало волосся.
And it was a dull trim comb at that.
І батьки Кеннета повели мене до перукарні і підстригли там.
And they took me, they took me to a salon, and I they cut my hair in the salon.
Вони купили тобі одяг, вони відвели тебе до перукарні, мабуть, ти знаходився в жахливому
I was
Я був нагим, і
стані.
naked and they clothed me.
вони одягнули мене.
Так, вони дали тобі притулок,
I was hungry and they fed me.
Я був голодним, і вони нагодували мене.
взяли до себе,
And here's the thing.
І справа ось у чому.
Here's the thing about moving to Texas.
Коли ви переїжджаєте до Техасу, і ось я, Янкі, переїжджаю до Техасу з усією цією чудовою їжею, і мене годують смаженими курячими стейками, галетами і підливою,
Here I am, a Yankee, moving to Texas with all this great food, and they're feeding me things like chicken fried steak, biscuits and gravy, French fries, and
картоплею фрі.
картоплею фрі та всім іншим.
all of that. And then all of a sudden we get healthy, and you can't eat any of
І раптом ви починаєте їсти здорову їжу,
Це
that.
і ви вже не можете все це їсти.
удар. Кажу вам.
Colbert shows up, and we can't eat any of that.
З'являється доктор Колберт, і ми вже не можемо все це їсти.
We can't eat any of it.
Ми не можемо це їсти.
But you know what?
Але ми здорові.
І це одне з того, що так благословило мене, коли я тільки приїхав сюди, а саме я почав дізнаватись про закони процвітання, і що Господь не хоче, щоб ми були бідними.
But that's one of the things that so blessed me when I first came here, and that is le- learning about the laws of prosperity and how the Lord doesn't want us to be broke.
Так?
He doesn't want us struggling with finances.
Він не хоче, щоб ми переживали труднощі з нашими фінансами.
He doesn't want us to be destitute.
Він не хоче, щоб ми були нужденними.
He wants us to be able to pay the bills that we have
Він хоче, щоб ми могли оплачувати
Так.
with much left over.
свої рахунки, щоб у нас ще багато залишалось.
Це називається
It is
Це
благословення.
called the blessing.
називається благословенням.
Leland
Дайте Глорії описати це одним словом.
Вся сутність у благословенні.
It's the blessing.
Це благословення.
Так, алілуя.
And so that's what we're talking about, Gloria, and we are, we're actually on our, we've been teaching for a long time.
І саме про це, Глорія, ми і говоримо. Фактично, ми навчаємо про це вже довгий час. Це наша триста сорок третя передача, присвячена процвітанню.
This is our three hundred forty-third broadcast of prosperity that we've been teaching.
І тези, з яких ми зараз навчаємо, досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
And the notes that we're teaching from, you can go to K C M dot org.
Просто заходьте там до розділу «Медіа», і ви знайдете тези не лише цього тижня передач, а й всіх наших попередніх передач, на яких ми навчали на тему процвітання.
There's a picture of Gloria and me there, and you can click onto it. It'll take you to not just these notes that we're doing this week, all of the notes that we've done since the very beginning when we started on the Prosperity Broadcast.
Ви можете завантажити їх абсолютно безкоштовно, роздрукувати їх і користуватися ними.
And you can download those absolutely free, print them out, use them.
Ви можете роздавати їх у своїй церкві, роздрукувати стільки примірників, скільки вам треба,
You can distribute them amongst your church. Print as many copies as you want them. Get them out there.
Ви можете
діліться ними.
You can preach
Ви можете
проповідувати з них?
them. You know, Gloria, sometimes I go online and I'll search the internet and I'll just type in there, uh, Prosperity Broadcast, George and Gloria, and you'd be amazed at how many churches use these outlines.
проповідувати з них. Знаєте, Глорія, інколи я набираю в інтернеті у пошуку передачі на тему процвітання Джордж і Глорія, і ви будете здивовані, скільки церков користуються цими тезами.
Чудово.
They will tell their people to print them out, bring them to class.
Вони кажуть своїм людям роздрукувати їх, приносити їх з собою на урок до біблійної школи.
So they're really going out there.
Це чудово.
And the reason we do this is because
Тобто вони справді поширюються.
Це примножується.
it's multiplying.
Це примножується.
Істина примножується.
Faith for prosperity comes by hearing and hearing the Word of God and studying the Word of God and applying the Word of God.
Віра для процвітання приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, і дослідження Слова Божого, і застосування Слова Божого.
And that's what we're doing.
І це те, що ми робимо.
Так.
Now, the foundation scripture for this today is at the top of your page here.
Наше базове місце Писання знаходиться у нас на горі сторінки.
Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul
Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя.
Так.
prospers. Third John two.
третє Іоанна, другий вірш.
That's the foundation scripture to this book, The Laws of Prosperity.
Це базове місце Писання цієї книги «Закони процвітання».
Не думаю, що ви будете надприродно процвітати, якщо передусім не процвітає ваша душа.
Without your soul Prospers first.
That's true.
Вірно.
Because think about it, George,
Подумай про це, Джордж.
Tell me.
Говоріть, Глорія.
before your, your soul heard the word of God about prosperity.
Ваша душа чує Слово Боже щодо процвітання.
Так.
That's right.
I, I had no clue.
Я нічого не знала, я навіть не знала, що Бог у цьому був
I didn't know God was even interested.
That's very interesting.
зацікавлений.
Це дуже цікаво.
And so your soul's got to prosper first from the Word of
Тому передусім має процвітати ваша
Так.
God, because that's where faith is, and faith,
душа завдяки Слову Божому.
Yeah.
Так.
Бо віра саме там.
faith is what gets results.
Саме віра отримує результати.
Faith is the substance.
Віра є здійсненням.
Здійсненням того, на що ми надіємось, і доказом.
And the evidence, and your soul, I, I, just, I didn't think about it until you just said that.
І ваша душа. Я не думав про це, поки ви не сказали зараз.
I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers.
Молюсь, що ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя. Тобто ви вкладаєте в себе це слово, і насправді ви процвітаєте зсередини назовні.
So you put that word down on the inside, and you prosper really from the inside out.
Це відбувається зсередини назовні.
It comes from the inside
Your mind, your soul is your mind.
Ваша душа – це ваш розум, це те, як ви думаєте.
That's how you think.
Yep.
Your will,
Так.
Ваша воля – це те, що ви
what you're gonna do, your
Так.
будете робити,
emotions.
Yeah.
Так.
So without a prosperous soul, you still be the same old broke self you always were.
і ваші емоції. Тому без успішної душі ви будете тим самим старим банкрутом, яким завжди були.
<laughs> You gotta get your soul prosperous.
Ваша душа має процвітати.
You gotta get your soul prosperous.
Ваша душа має процвітати.
Right.
Так.
Bless the Lord, oh my soul,
Благослови, душе моя, Господа,
That's right.
Так.
and all that is within me.
і все, що в мені.
Amen.
Амінь.
You have to meditate on this.
Вам слід роздумувати над цим, вам слід приділяти час, щоб вкладати це
You have to take the time to get this down on the inside.
Так.
I was up this morning at five
всередину себе. Я прокинувся сьогодні о п'ятій ранку.
Те саме можна сказати і про зцілення.
True. That's true.
Так, вірно.
Way you stay healed is your soul prospers and the, what the Word says about healing.
Саме так ви залишаєтесь зціленими, коли ваша душа процвітає, і ви
You take it,
Так.
берете те, що Слово Боже говорить
say it, you do it,
Вірно.
про зцілення.
you live well.
Ви говорите це, ви
Так.
So I
робите це, і
Те саме
With healing.
ви можете жити здоровими.
стосується зцілення.
Yeah.
Так.
Yeah.
But if you believe it
Так.
Якщо ви вірите в це, робите це, і ваша душа процвітає.
and you do it, then your soul prospers. See, if you're saying about things that are really great, you know, too good, that's too good, too
Розумієте, якщо ви говорите про щось справді чудове, це занадто добре, щоб бути правдою, то ваша душа
Так.
you're, you're, you haven't prospered your soul in the Word of God to see if that healing is the will of
не почала процвітати у Слові Божому, щоб розуміти, чи є зцілення волею Божою, що процвітання і
Так.
God, that prosperity
Вірно.
благословення – це воля Божа.
and blessing is the will of God.
Тому без
Yeah.
Так.
успішної душі ми просто не дуже далеко
So without a prosperous soul,
Так.
просунемось.
we just don't go very far.
І ви робите це, роздумуючи над Словом Божим.
And you do that by meditating on the Word. In meditating the Word,
Роздумуючи над
Believing it.
Вірячи йому,
Словом Божим.
believing it, taking it, letting it
Вірячи Йому, беручи Його, дозволяючи Йому
Saying it.
беручи його,
потрапляти всередину
inside. This morning
говорячи його.
вас.
early, I got up.
Я прокинувся сьогодні рано вранці.
Whenever we tape together, I get up very early and I pray.
Щоразу, коли ми з вами записуємось, я прокидаюсь дуже рано і я молюсь.
And I was sitting there in my prayer chair, and I was I was just talking to the Lord, and I said, I said, I'm gonna take some time and meditate on this year's income of Kenneth Copeland Ministries.
І я сидів у моєму молитовному кріслі і розмовляв з Господом, і я сказав, я приділю якийсь час і буду роздумувати над доходом місії Кеннета Коупленда цього року.
And I had a figure in mind.
В моєму розумі була одна цифра.
It's actually a figure I got from Brother Copeland.
Фактично, це цифра, яку я отримав від брата Коупленда.
And I just sat there and I was getting that, I was seeing it.
Я просто сидів там і я бачив це.
I was receiving it.
Я приймав це. Я брав.
I was taking it.
Я вірив у це.
And
Вірив у це,
І я
I was seeing everything on
приймав.
вірив, що тут все відремонтоване і впорядковане, всюди у будівлях, де потрібно, замінене килимове покриття і робиться все, що має бути зроблене.
the property, everything fixed, all the buildings that need carpet and all the things that need to take place all around us. And I was seeing us enlarge our capacity to be able to get the Word of God out there
І я бачив, як ми розширюємо нашу здатність поширювати Слово Боже у всьому
Так, амінь.
all over the world.
світі.
And feeding on that and feeding my soul on that and just taking it and receiving it.
І я живив себе цим, живив цим мою душу і просто брав це і приймав це.
Амінь. Це те, що ви робите.
Це те, що вам слід робити.
Бачте себе з цим.
Ви робили це стосовно вашого дому, чи не так? Вам потрібно було отримати цей дім всередині себе.
Так і було. Бо ми вже прийняли рішення, що не будемо ні на що брати гроші в борг.
Так, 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 так.
Тому це було нелегко збудувати дім, не беручи на нього позику. Але ми це зробили, бо це те, що ми побачили у Слові Божому, це те, що ми зробили.
Бо ви застосували Слово Боже. Знаєте, я згадую...
Це зайняло певний час.
Так, так.
Чим довше це тривало, тим більше ідей до мене приходило, і тим більшим ставав цей дім. Але зрештою це сталося.
Ви зростали зсередини, по мірі того, як роздумували над цим словом процвітання, і бачили себе.
Так? Так.
Я згадую той дім, в якому ви жили до того, як я переїхав туди, де ви живете зараз. Я згадую, як ми приїжджали до вас, і я щоразу звертав на це увагу. Коли ми заходили через задні двері, проходячи через кімнату, яка свого часу була кімнатою Джона, коли він жив з вами.
Так.
І потім ви використовували цю кімнату як кімнату для гостей. Я згадую, коли ми заходили до вас в дім, і у вас там були книжкові полиці, і на тих полицях лежали журнали. Там були журнали «Архітектурний дайджест», а також інші журнали, присвячені цьому.
Так.
І перш ніж пройти на кухню та до вітальні, я стояв там і дивився на це. Це захоплювало мене, це захоплювало мене, бо Глорія відзначала потрібні їй сторінки жовтими стікерами. І ці журнали лежали від підлоги до стелі.
It would be from the floor up to the ceiling. And it was a vi- <clears throat> to the
До стелі?
До стелі.
ceiling. And all of these magazines, what, what I saw you were doing was you were creating an image of prosperity on the inside.
І всі ці журнали, я бачив, що ви таким чином формували всередині себе образ процвітання.
You were looking at things and you were getting that, you were getting that
Ви дивились на всі ці речі, ви отримували це бачення.
Я планувала.
vision. <clears throat> You were planning.
Ви планували.
And then you walked into the dining room area, and for the longest time, I remember you had all the house plans laid out.
І наскільки я пам'ятаю, коли я заходив до тієї кімнати, де стояв обідній стіл, на ньому були розкладені всі ці плани дому. У вас був той жовтий папір, калька, у вас були ескізи кімнат, і у вас були меблі, які ви там пересували туди-сюди.
You had this yellow paper, this clear paper, and you had you had drawings of the rooms, and you had furniture that you were moving around.
І бачення цього дому ставало таким реальним всередині вас.
And that, that vision of the house was becoming real down on the inside of you.
І це справді був план.
And that was really the blueprint.
Хтось, слухаючи нашу розмову, може сказати, і що у цьому особливого?
What's to that, you know? Well, the key to that was we
Ключ в тому, що ми не брали жодних кредитів для того, щоб це зробити.
Так.
Ось чому вам слід проводити час роздумуючи, молячись, звертаючись до місць писання.
Так. Так.
Це не так легко, як піти і взяти кредит на будівництво дому. Але ми вже прийняли рішення.
Так.
Ми не будемо нікому нічого винними, ми не будемо брати гроші в борг. І ми отримали саме те, що хотіли.
Так.
Ми не брали гроші в борг, ми нікому нічого не були винними. Слово Боже діє, Джордже.
Слово Боже діє, і ви стояли на Слові Божому, бо воно каже, мудра жінка збудує свій дім.
Так? Це те, що говорить Біблія. Тому у мене було місце писання.
Я пам'ятаю, як я поїхав туди, коли ваш дім ще будувався. Приїхали Лерой Томпсон і його дружина. Вони проводили у церкві зібрання. І були ми з Кеннетом і Лерой зі своєю дружиною.
І ми повели їх показати дім, коли він ще тільки будувався.
Them over to the house. It's all in its construction stage.
Стіни ще не були зведені. Я пам'ятаю, як Кеннет дещо засмутився.
The walls weren't put up yet.
Він дещо засмутився, бо він спробував влаштувати їм невеличкий тур тією будівлею, але потім зупинився і сказав: «Я гадки не маю, де ми, і я гадки не маю, де і які кімнати.
He started to try to give them a tour. He stopped. He said,
Мені потрібно, щоб Глорія показала мені, де у цьому домі що знаходиться». А ви знали той дім. Ви знали кожен його квадратний сантиметр.
Так, я знала.
Це було бачення віри всередині вас.
Амінь.
І це надихає. Ми говоримо зараз про це, але воно надихає.
Це надихало мене.
Особливо ті сім'ї, які вірять Богу про дім.
Так.
Я справді помітив, я дізнався дещо, коли ми ремонтували наш дім. Як на мене, я думав, чому ми не можемо просто взяти і оселитися в ньому?
Me, I was like,
Оце чоловік. Вперед.
Чому б нам просто не оселитися у цьому домі?
А потім впорядкувати його.
Так, потім.
Потім фарбувати, фарбувати стіни, потім це робити, впорядковувати.
Фарбувати дім – це те, що роблять чоловіки. Ми просто хочемо оселитись там. А щодо Террі я дещо відзначив. І для цього мені знадобилося пройти майже половину процесу ремонту дому. Нам знадобилося п'ять років, щоб його відремонтувати.
Я пам'ятаю, це не було швидко.
Бо ми платили готівкою. Але я також відзначив для себе те помазання, яке було на Террі, щоб відремонтувати той дім. Вона просто знала. І до мене нарешті дійшло, що коли вона незадоволена і нещаслива, то щось не так.
if she, if she ain't happy,
Якщо вона незадоволена, щось не так.
Ніхто не щасливий.
Ніхто не щасливий.
And I remember that
І я пам'ятаю, як я звернув увагу на ту віру, якою вона користувалась, і те бачення для того дому, яке вона мала. І воно зростало у ній. Я справді ухопився за це, і ви будете пишатися мною.
and you'd be proud of me for this.
Ми збудували одну конкретну частину, і я подумав, це неправильно.
Particular space. And I thought, this isn't right.
Це неправильно.
This is not right.
Ми вже поклали там труби, залили підлогу і зводили стіни, і я сказав, це неправильно.
We already had the pipes down, the concrete, and the walls were going up. And I said, this is not right. And I got up in the middle of the night and I drew out what I felt like it should be.
Я прокинувся посеред ночі і накреслив, як, на мій погляд, воно мало бути.
They, what happened was we had, we had a single closet for the two of us.
Так стало, що у нас була на двох одна гардеробна кімната. І я подумав, нам потрібно дві.
And I thought, we need two closets.
Кожному потрібна своя гардеробна кімната.
We need our own closets.
Амінь.
That's right.
Так.
І посеред ночі я взяв аркуш паперу і спроєктував це.
I, I took a piece of paper in the middle of the night. I designed it. See, that's
Це те, що я робила багато років. Ось чому наш дім став таким великим.
Ви прокидались
Я продовжувала щось додавати.
і малювали, і малювали, і креслили.
Мені потрібно це, і це, і це.
Well, I woke up Terry at three in the morning with a piece of paper.
І я о третій годині розбудив Террі, тримаючи той аркуш паперу.
I said, Terry, this space is not right.
Я сказав Террі, це приміщення спроєктували неправильно, нам потрібні дві гардеробні
We have to have two.
Зазвичай жінка будить
кімнати.
It's the other way
чоловіка.
Все навпаки.
around. But it got all over me.
Але мене це просто як накрило, і знаєте, що ми саме так і зробили.
And you know what? That's exactly what we did. It cost us a little extra money to do that, but that's what we did.
Це коштувало нам трохи більше грошей, але це те, що ми зробили. Ми мали віру для цього, і у нас було бачення для цього, і ми жили у
But we had the faith for it, and we had the vision for it.
Амінь.
We, we were living in prosperity.
процвітанні.
We were living
Так.
Ми жили у цьому процвітанні.
in that prosperity. And even, it's funny because um, we, we've had
І це смішно, бо до нашої церкви приїхали послужити наші друзі.
Um, here at the church, and we always have them stay with us at the house.
І вони завжди зупинялись у нас вдома.
We just have a great time with each other.
Ми чудово проводимо час одне з одним. І вранці, перед тим, як поїхати навчати, він запитав.
And <clears throat> this morning before we came in to teach the school, he said to me, he said, George, he's so funny, he's always asking me questions.
Джордж, він такий смішний, він завжди запитує мене.
He said, George, he said, do you own this house or is it a parsonage?
Він запитав: Джордж, це ваш дім чи його надала вам церква? І це піднялося всередині мене.
And it rose up in me.
Ми володіємо цим домом.
We own this house.
Ми заплатили за цей дім.
We paid for this house.
Ми працювали.
We, I mean, we paid.
Це дім пастора, але ми
It's a
Це дім
власники його.
parsonage, but we own this house.
пастора, але він належить нам.
I was like,
І потім
Так, амінь.
settle down, boy, settle down.
я сказав собі самому: заспокойся.
But it, it is really something when you apply the laws of prosperity to, to build a home and to see it all the way through.
Але це справді щось, коли ви застосовуєте закони процвітання, щоб збудувати дім і довести все до кінця. І мені подобається те, що ви сказали мені раніше.
And I like what you said to me before.
Нам знадобилось п'ять років, щоб перебудувати той дім, але у нас нема жодних боргів.
You know, it took us five years to build that house, but it's debt-free.
Так.
Where would we be had we borrowed on that house?
Де б ми були, якби взяли кредит на цей дім?
Ще дуже довго
We'd be making
Ми б
виплачували би великі відсотки.
big payments with interest on it.
виплачували великі суми з відсотками.
But and, and but we did, the house that we lived in before, we did everything we did to use our faith to get out of debt.
Той дім, в якому ми жили раніше, ми зробили все, щоб використати нашу віру і вийти з боргів. Ми застосували це.
We applied that. And so there's something about, and you should really pursue this.
І це те, до чого вам справді слід прагнути. Якщо ви маєте дім і виплачуєте за нього іпотеку, вам слід подивитися наші з Глорією передачі.
If you have a home and you have a mortgage, you need to get the series that, Glo- that Gloria and I taught on how, we actually did two series, two two-week series, how, how to get out of debt, twenty-one days to your debt freedom.
Фактично, це дві двотижневі серії «Як вийти з боргів», двадцять один день до вашої свободи від боргів. Ми з вами навчали про це на передачі «Переможний голос віруючого».
You and I taught that on the Believer's Voice of Victory.
Це було давно.
Ми також навчали про те, як вірити Богу про дім.
And then we taught a series on how to believe God for a house.
Так.
Якщо взяти всі ці серії передач, все те, про що ми навчали, про свободу від боргів, і потім два тижні, на яких ми навчали, якщо ви візьмете місяць і просто будете досліджувати це, щоб воно потрапляло всередину вас, у вас сформується бачення.
Those two, you get those two together, and that the twenty-one days that we taught on uh, debt freedom, and then the two weeks that we taught, if you took, if you took a month and just studied that and got that down on the inside, you would develop a vision.
У вас буде віра для
У
You have faith for it.
цього.
вас буде віра для цього.
That's it right there.
Так.
Ось воно прямо тут.
And so you can, but you have to see yourself living in prosperity.
Але вам слід побачити себе людиною, яка процвітає. І дозвольте мені поділитися з вами кількома місцями Писання.
And let me share a couple of scriptures with you before we, <laughs> we, we, we have talked our way through this whole series and have, haven't even started the notes yet.
Ми говорили з вами протягом цієї серії, але так ще й не почали розгляд наших тез.
Гаразд, давай. Що?
Але це добре.
That's a good series.
Це добре.
Ми маємо час.
Yeah. All right. Psalm twenty-five, twelve and thirteen.
Так, все гаразд. Псалом двадцять п'ять, дванадцять і тринадцять.
Who then are those who fear the Lord?
Хто та людина, що боїться Господа?
He will instruct them in the ways they should choose.
Він наставить його на дорогу, котру має вибрати.
They will spend their days in prosperity,
Душа його житиме в щасті,
Так, амінь.
and their descendants will inherit the land.
і насіння його вспадкує землю.
У його нащадків буде те, що вони зможуть спадкувати.
У них буде те, що вони зможуть спадкувати, вірно.
Exactly. Exactly. In the New Living Translation, they will live in
І в новому живому перекладі Біблії говориться: вони житимуть у процвітанні.
Це чудово.
prosperity.
Це чудове місце писання.
They will live in prosperity.
Вони житимуть у процвітанні.
Skip down to point B, Job thirty-six eleven.
Перейдемо до пункту Б. Іова тридцять шість одинадцять.
If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures.
Якщо послухаються і будуть служити йому, то проведуть дні свої в добробуті або процвітанні і роки свої в радості.
Приголомшливі місця писання. Ти чудовий дослідник, Джордж.
І коли тут говориться в радості, на івриті в оригіналі написано «ваші роки будуть захоплюючими, приємними і радісними».
Так, амінь.
Це процвітання.
Це процвітання.
І ще в одному перекладі Біблії говориться, якщо вони будуть служити і служити йому, вони закінчать свої дні в процвітанні і роки свої.
Закінчать свої дні. Це чудово.
Так, закінчать свої дні і роки свої у приємності.
Це чудово. Це те, що ми хочемо зробити. Завершити свої дні у процвітанні.
Так, так.
Це чудово.
Закінчити.
Це буде хорошою назвою книги.
Закінчити свої дні. Що ви тут підкреслили? Закінчать свої дні?
Завершить свої дні.
Так.
Завершить свої дні. Але якщо ти будеш писати книгу, то можеш назвати її «Завершить свої дні у процвітанні».
Закінчуйте свої дні в процвітанні.
Можливо, ми з Кеннетом не зовсім звичайні люди, але я думаю, коли люди починають ставати старшими, вони думають, вони просто автоматично починають сповільнюватись і думати, ну, ми вже більше ніколи не будемо здатними на щось більше, ми маємо дах над головою, а коли йде дощ, ми не мокнемо.
Так. Так, так. Так, вірно.
Але мені це подобається – завершити свої дні.
Так, так.
Це чудовий переклад. У процвітанні і роки свої у приємності. Це воля Божа для нас – жити приємним життям.
Вірно.
Приємним.
Вірно. Отже, спочатку у пункті А ми поговорили про дні процвітання, у пункті Б про роки процвітання. А зараз подивіться пункт В. Очікуйте процвітання щодня до кінця свого життя. Подивіться на це місце писання.
Амінь.
Псалом шістдесят вісім двадцять в одному з перекладів Біблії. Благословений Господь, який щодня навантажує нас добродійствами.
Навантажує нас. Чудово.
Він щодня навантажує нас добродійствами, Бог нашого спасіння. Я знайшов ще один переклад, в якому говориться: Він – наша підтримка з дня на день.
Амінь. Це чудове місце писання.
У ще одному перекладі Біблії говориться: Він зробить нашу дорогу успішною.
Хвала Богу.
Від Матвія шість одинадцять. Дай нам сьогодні наш щоденний хліб. В іншому перекладі Біблії говориться: дай нам сьогодні наш суперпоживний хліб.
Чудово.
Мені подобається наступний переклад. Там говориться: ми визнаємо тебе як того, хто забезпечує нас всім, що нам треба щодня.
Чудово. Це те, що ми робимо в ім'я Ісуса.
Це Іова тридцять шість одинадцять.
Приголомшливо.
Якщо вони будуть слухняні і служитимуть йому, то проведуть залишки своїх днів у процвітанні і роки свої у приємнощах. І ось це слово «проведуть», Глорія, я був захоплений цим словом на івриті.
Що воно означає?
Воно означає закінчити або прожити.
Проведуть означає, вони завершать.
Проведуть решту своїх днів у процвітанні.
Це чудово.
Я проведу решту своїх днів у процвітанні. Я закінчу мої дні, будучи успішним.
Так.
Я проживу мої роки.
Так. Знаєте, звичайні люди, які думають звичайним чином, схильні думати якраз протилежне. Я стаю старшим, і мій дохід вже не такий, яким був раніше.
Так. Так.
Вони починають бачити себе без чогось, а не з чимось.
О, Глорія, вірно чи не так?
Yeah.
Так, звичайно.
Ти вважаєш це не так?
І ми не можемо цього робити.
Але давайте завершимо наші дні, будучи успішними людьми.
Закінчимо наші дні, живучи у процвітанні.
Партнери, тримайтеся цього.
І дозвольте мені дати вам останнє місце писання у самому низу. І ви говорите про те, що коли люди стають старшими.
І їм здається, що їм треба зекономити. Інакше кажучи, якщо ви починаєте так думати, ви не бачите себе людьми, які зростають і переживають примноження.
Так. Так.
Ви просто сподіваєтесь, що зможете залишитись на тому рівні, на якому знаходитесь, замість того, щоб активно вірити Богу, як ви, можливо, робили, коли тільки дізнавались про віру і вірили Богу, вірили про свій перший дім.
Так. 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 Не скидайте швидкість.
Я вважаю це небезпечно.
Це небезпечно, так, не скидайте швидкість.
Так, так.
І ось це місце писання, дев'яносто другий псалом з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. «Праведний цвістиме, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім, цвітуть вони на подвір'ях нашого Бога.
Так, ми будемо цвісти.
І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі».
Це відповідь.
Тут це слово «ситі» означає процвітати.
Так.
Тому скільки б вам не було років, ви маєте процвітати і цвісти у Бозі.
Це чудове місце писання. Це дев'яносто другий псалом з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші.
З тринадцятого по п'ятнадцятий.
Це приголомшливо, мені це подобається.
Так, я зараз дуже швидко знайду це для вас. Ми дивимось дев'яносто другий псалом. Це розширений переклад Біблії.
Гаразд.
Безкомпромісно праведні цвістимуть, як пальма, будуть довголітніми, величними, стоятимуть прямо, будуть корисними і плідними. Вони ростимуть, як кедр у Ливані, величні, міцні, стійкі і нетлінні.
Так, амінь.
Посаджені в домі Господньому, вони цвістимуть у дворах Бога нашого, зростаючи в благодаті. І у похилому віці вони продовжуватимуть приносити плід.
В похилому віці будуть приносити плід.
Вони будуть наповнені життєвими силами,
Бадьорістю.
духовним життям і покриті листям довір'я, любові та задоволення.
Чудово.
Вони живі пам'ятники, щоб показати, що Господь праведний і вірний своїм обітницям.
Так. Джордже, ми живий пам'ятник.
Ми наповнені життєвими силами.
Ми живемо довго і процвітаємо, і благословенні.
Так,
Ми здорові, ми живі пам'ятники.
це воля Божа, щоб ми процвітали у всі дні нашого життя і були здоровими.
І були здоровими. Амінь. Амінь.
Гаразд, тепер ви можете закінчувати.
Нам потрібно йти, йти. Ми повернемось за хвилину.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День спасіння, і Глорія надихнула мене. Вона сказала, нам слід ще раз прочитати це місце писання з дев'яносто другого псалма.
Shall flourish like the palm tree.
Праведник цвіте, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані.
He shall grow like a cedar in Lebanon.
Посаджені в домі Господнім, цвітуть вони на подвір'ях нашого Бога, і в сивині вони будуть цвісти.
Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bring forth fruit in old age.
Будуть ситі та свіжі, вони переживатимуть примноження і будуть процвітати.
They shall increase and they shall flourish. Amen. You know, when
Амінь.
Коли ми говоримо тут про праведних, то ми стаємо праведністю Божою у Христі, коли робимо Ісуса Господом нашого життя.
he's talking about the righteousness, we, we become the righteousness of God in Christ when we make Jesus the Lord of our lives.
Так.
Коли Він може увійти і керувати нашим серцем, тоді ми будемо ходити у повноті Його процвітання.
When he, when he is able to step in and take over our hearts, then we will walk in the fullness of his prosperity.
Знаєте, що є дивовижним? Ви можете роками псувати і приводити у безлад своє життя, чинити нерозумно, робити щось неправильно, але потім зробити Ісуса Господом свого життя і народитись згори.
Це правда.
That is the
Це
Це милість Божа.
mercy of God.
милість.
О, Глорія, Бог
Слава Богу.
He wants to prosper us.
хоче робити нас процвітаючими.
And anyone, if you've never made Jesus
Амінь.
І якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, якщо ви вже зробили Ісуса Господом вашого життя, я хочу, щоб ви
the Lord of your life, and let me say this, if you have made Jesus the Lord of your life, I want you to confess this with us out loud, because, you
Амінь.
сповідували це вголос разом з нами, бо знаєте, Глорія, щоразу, і я роблю це вже якийсь час.
know, Gloria, every time, and I've been doing time now, anytime I'm in a service and somebody has us lead people in salvation, I join right in to
Щоразу, коли я присутній на зібранні і хтось веде людей у молитві покаяння, я приєднуюсь до неї,
Амінь.
refresh
щоб оновити себе.
Так, це чудово.
myself. So I want you to
Тому повторіть за мною цю
Це
say this
молитву.
корисно.
after me. Heavenly Father,
Отець Небесний, я
Отець Небесний,
I ask you now
прошу тебе зараз, увійди в
я прошу Тебе зараз.
to come into my heart.
моє серце.
Увійди в моє серце.
Я роблю Ісуса Господом мого життя.
I make Jesus the Lord of my life.
Я роблю Ісуса Господом мого життя.
Я прошу тебе стати на чолі мого життя.
I ask you to take over my life.
Я прошу Тебе стати на чолі мого життя.
Do something with my life.
Зробити щось з моїм життям.
Зроби щось з моїм життям.
I receive now
Я приймаю зараз
Я приймаю зараз
the Holy Spirit
Духа Святого.
Духа Святого,
and will speak in other tongues
Я буду говорити іншими мовами, як Він
і я буду говорити іншими мовами,
as the Lord gives me utterance.
даватиме мені промовляти.
як Він даватиме мені промовляти.
In Jesus' name,
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Алілуя.
Now, if you have prayed that for the very first time, we have this book by Kenneth and Gloria, He Did It All For You, and the brochures in here about how to study your Bible and the book of Proverbs.
Якщо ви вперше помолились цією молитвою, ми маємо для вас книгу Кеннета і Глорії «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який розповість вам про те, як читати і досліджувати Біблію.
And we want to make this available to you absolutely free.
Ми хотіли б надіслати вам все це абсолютно безкоштовно.
And so we, and this will help you begin your new walk with Jesus.
Це допоможе вам почати ваше нове життя з Ісусом.
Слава Богу, це захоплююче.
Це захоплююче, Глорія.
It is exciting, Gloria.
Повідомте нам, якщо ви прийняли сьогодні Ісуса як вашого Господа. Ми хочемо радіти разом з вами. Приєднуйтесь до нас завтра, коли ми продовжимо досліджувати весь спектр процвітання. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.